З лютого цього року в нашому місті почав впроваджуватися процес освітньої безпеки. Спочатку у нас були поліцейські в чотирьох школах, в даний час вони вже працюють в п'ятнадцяти школах. І з грудня місяця кожна школа нашого міста буде забезпечена поліцейським, який буде слідкувати за порядком, допомагати учням, буде слідкувати за тим, щоб була безпека в школі, допомагати спускатися в укриття. Я хочу подякувати президенту України, уряду за впровадження цього проекту. Зі свого боку міська влада також допомагає його реалізації. І хочу подякувати організації ПРООН також за технічне забезпечення.
Департаментом освіти була написана грантова угода ПРООН, громадською організацією «Єднання», яка е, сприяє ініціативності громад. І е, шість закладів вже отримали перший етап. Це у нас камери відеоспостереження і відеорегістратори, як зовнішні, так і внутрішні.
Офіцер безпеки координує пропускний режим у навчальному закладі, проводить інтерактивні заняття з дітьми, забезпечує публічну безпеку та порядок на території навчального закладу.
Офіцер зустрічає дітей вранці і чергує на своєму посту з, з наявністю цих камер. Ну, тобто дійсно створюється безпекова така складова для учнів закладу. І проводяться дуже цікаві заходи з дітками щодо профілактики правопорушень, бесіди.
Я як мама спокійна, що в школу сторонні не зайдуть. Людина в формі завжди найперше це дисциплінує і дітей, і батьків.